Після серіалу все ж таки, от як ти опинилась вже на тому місці співачки, про яке ти мріяла? Що який же ж проміжок часу між цим був?
<clears throat> Ну, так.
І я ж так розумію, другий продюсер з'явився.
Оце тому він і з'явився, напевно, бо я не знала, що мені робити. Я була у стані відчаю. Бо думаю, аудиторія є, ніби все є для того, щоб працювати, а чогось немає, я не розумію взагалі, куди мені йти, що робити. І в якийсь момент мене набрали з «Голос України», запропонували участь. Я думаю, ну, в принципі, можна, я пройшла кастинг, все класно. І от там якраз на «Голосі України» мене помітив другий продюсер, з яким я проспівпрацювала теж, по-моєму, якщо не помиляюсь, 3 роки. І от якраз в цьому контракті я зрозуміла, що продюсер – це не моє, бо я дуже волелюбна, а продюсери зазвичай, якщо вони вкладають свої гроші, вони <clears throat> хочуть робити з артистом те, що вони там думають, на їхню думку, призведуть до результату.
Ну, вони хочуть результат, як воно вже буде, то таке.
Вот. І ця схема, я думаю, дуже прекрасно підходить тим, хто готовий, там, не знаю, співати не те, що подобається, зніматись в кліпах не в тому, чому подобається. Я не готова була. Я дуже така, якщо мені щось не подобається, я не хочу цього робити. І саме через це там, цей другий контракт теж в мене закінчився, теж це був дуже важкий етап, коли ми його розривали. І розірвали ми його, напевно, от фінально в 21-му році. Прямо от за декілька місяців, це був кінець 21-го року, за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення.